Культуру. Не дивно, що апостоли не хотіли вірити в свідоцтво жінки, то вже брак віри в свідоцтво двох свідків показує, що той факт, що Ісус живе, що смерть переможена, було для їх розуму потужним бар'єром. Хтось може сказати, в мене немає проблем з вірою у Воскресіння. Добре, нехай тоді дасть собі відповідь на питання в кінці кожної Божої служби священик розсилає вірних, кажучи, йдіть у мирі Христові. Що це може означати? Ідіть по всьому світі і проголошуйте Євангелію всякому створінню. Як ти переживаєш слова, які вимовляєш на це питання, кажемо дякую. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь з вами.
Духом Твоїм.
Перепросімо Бога за наші провини, щоб ми гідно чистим серцем звершили це пресвяте таїнство. Господи, котрий був посланий, щоб зцілити розкаяних у серці, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе.